Слава Богу, брати і сестри, продовжую практикувати українську мову в своєму житті, бо, як вже казав, маю українську Біблію. То раніше читав Біблію на, на русскому, чи на руській мові, як сказати, на російській точно. Хоч вся Росія. <laughs> Тож, тема, на яку я буду говорити з вами, це як сказати ні гріху. Виклянчив тему для себе, але не зміг в суботу бути на молодіжному, бо трошки прихворів. Е, з чого почати? Ну, почну з того, що майже рік по тому я мав грішне життя. І, ну, навряд чи я міг би дати вам відповідь на таке запитання, як сказати гріху ні. Знаєте чому? Бо я казав гріху так. Я перебував у рабстві гріха, ну, в прямому сенсі цього слова, був залежний від деяких речей поганих і, ну, не міг сам справитись. Так, своїми зусиллями, коли, ну, питався, що зробити, ну, це приводило тільки к поразкам. Не зміг я нічого, бо знав, що мені потрібен Бог, потрібен Ісус. І знаєте, так, Біблія нам говорить такі гарні слова: хто ким переможений, той тому і раб. І, ну, я був рабом, дійсно. Ну. Це не просто, що там, знаєте, так, баловство. Це, ну, дуже страшно, коли твоє тіло не слухається і ти йдеш по шляху такому дуже поганому. І знаєш кінцевий етап. І, ну, я, я радий, що Бог мене звільнив. Тому що, ну, коли я намагався своїми зусиллями це зробити, ну, я ж кажу, кожен раз поразка, поразка, ну, знаєте, кодіровки, все це, ну, все це маячня, ну, воно не приводить до певного результату. І я хочу почитати слово, яке я для себе так, не знаю, я дуже не практикую проповіді, але що я для себе прочитав. Це до Римлян послання, третій розділ, давайте з двадцять першого. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить. Бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. На цьому поки зупинюсь.
В моєму випадку раніше вчинених. Це дійсно так говорить. Знаєте, я так задумуюсь, Бог зробив все можливе і неможливе для людини, щоб вона прийшла і покаялась. Він віддав головне свого сина улюбленого, однородженого сина, який прийшов, ну, в цей світ грішний ради нас, заради нас. Ну, як ви думаєте, ми заслуговуємо на це? Дар благодаті ми тут читаємо. Дар, який ми отримуємо безкоштовно. Для чого нам цей дар? Щоб ми прийняли Ісуса Христа в своє життя і почали, ну, діяти вже не так, як ми раніше жили, а, ну, жити по Слові Божому. І, знаєте, ну, я зробив такі висновки, нема людини у світі такої, яка б не мала гріха. Ні чоловіка, ні, ні жінки. І знаєте, я так паралельно, ну, читаю книгу Левіт, я Саша, Саша мене питав, що я читаю. Я застряг на, кни, на книзі Левіт. Знаєте чому? Бо там дуже багато законів. І ми тут, коли читаємо, незалежно від закону, і все, ми отримали благодать. Коли я почав читати цю книгу, я трошки, знаєте, завіс в невісомості. Тому що, ну, дуже багато там потребувалось від людини. Знаєте, людина практично, живлю, ну, яка живе зараз, вона б не мала шансу. Знаєте, кожному, кожному із нас треба було б продати квартиру, щоб купити, знаєте, що отару овець, коров, свиней, свиней, вибачаюсь, ну, яких тварин, які ти приносиш у жертву. Не хватило би, да. Тому що, ну, дійсно, ми, навіть будучи віруючі люди, да, ми все одно склонні к гріхам. І я так почитав, думаю, ну, це, це зовсім не про мене. І дари якісь і все інше. Я... І знаєте, ну, там були такі закони, що навіть коли дружина чи чоловік дружину зрадив, їх побивали камнями. Ну, ви представляєте, яка, яка милість і любов Божа, що ми по благодаті не заслуговуємо, ну, на цей дар. Просто не заслуговуємо. Я кажу, ну, по-перше, про себе. Як я жив, і тут Господь, ну, явив свою милість на тобі даром, безкоштовно. Я завжди все вимірював грошима. Ну, ну, гроші в пріоритеті були для мене, знаєте, ну, мамона. Всі знають цей вираз. Я жив тим, що я хочу гроші, багато грошей. Нащо вони мені, мені були? Щоб робити гріх. Служити кому? Мамоні, дияволу. А Бог такий добрий усьому. На тобі, синку. Тільки прийми. Але так багато людей не, не розуміють Божої милості, що, ну, це без, безкоштовно. Вони навіть, ну, думають, не вірять про це. І хочу ще трохи почитати про благодать і про все інше. Це теж послання до римлян, Шостий розділ, чотирнадцятого буду і до кінця читати. Тож, хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вічне вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу, кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті і беззаконня для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Дійсно, я був вільний від праведності, я не знав, що це таке. Е, який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитесь, бо його кінець смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід освячення, а кінець вічне життя. Адже заплата за гріх смерть, а Божий дар благодаті вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Ну, неймовірно для мене, знаєте, дар благодаті, я досі не можу заспокоїтись. І отут я просто читаю про себе, коли я був. Мав плоди грішні, які, ну, куди вони мене вели? До смерті. Плоди смерті, ну, я приносив. І я не знаю, ну, і тема проповіді, як сказати гріху ні. Ну, як я, я можу сказати, як я говорю. І, ну, я можу привести багато прикладів, як я жив до. Ну, знаєте, коли я жив у рабстві гріха, ну, я навіть такий приклад приведу, ну, як я палити бросав, знаєте, з власними зусиллями, без Бога, думаю, я, ну, я ну, мужній хлопець, ну, що я не можу бросити палити чи що. І виходив на двір, купляв саму дорогу пачку цигарок, думаю, сьогодні я брошу. Ну, така ціль, викурю одну цигарку і беру, ламаю пачку, топчу її, роблю, ну, все, все, що угодно за неї, і кажу собі, це остання сигарета в моєму житті. Проходить день, і я вже не можу. Я шукаю дрібні гроші, щоб вийти купити одну хоча б цигарку поштучно. Вся моя сила волі без Бога. Все, що я міг зробити, це день перебитись. Але з тими думками, де взяти, що, як, ну, Це можна з алкоголем приводити приклад. Ну, я мав залежності всі, курив, пив, вживав наркотики, грав. Про, ну, про алкоголь це, ну, я, припол, ну, грубо кажучи, на чотирьох приползав додому, падав на кровать, я не міг встати. Я, як це буде грубо виглядати, я просто, лежачи на кроваті, блював на піл, бо я не мог підвестись. Знімав себе сорочку і кидав на піл, щоб не бачити ту гидоту. Я вже кишки порвав, я просинався на слідуючий ранок і казав: Господи, якщо ще я буду пити, хай я здохну. Я казав так. І знаєте, що через пару днів, коли я був тверезий, хлопці дзвонили, казали, ну виходь, погуляємо, є там пивко, все інше. І що я йшов за новими пригодами, за походами в поліцію. Би, ну, пиячив, бився, дрався, ну все це. І знаєте, я хотів звільнитись від цього. Ну я не то, що не хотів, я мріяв. Але я думаю, як вийти з цього лабіринту? Я знав, що є Бог, бо я з віруючої сім'ї. Ну, але я не народжений згори, я, ну, знаєте, я не знаю, як молитись навіть правильно. Те, що було там в дитинстві, то зовсім інше. Знаєте, коли ти з чотирнадцяти років, ну, живеш до цього часу, зараз тридцять вісім мені, чуть не помилився, то, знаєте, ну, дуже важко сказати щось про Бога, коли ти не маєш ні таємної кімнати, нічого. Ну, ти знаєш, як покластись на крутих хлопців, знаєте, коли у тебе проблеми, позвонив, приїхали, порішали. Але зараз мені це не потрібно, бо в мене є батько, який мені дав нове життя. І знаєте, ну, це моя думка, але я так вирішив, що є дві категорії людей, ну, які хочуть поміняти своє життя, але не можуть. І є така категорія людей, яка не хоче і не збирається. І, ну, я думаю, я був в першій категорії, тому що я шукав вихід, певний шлях, і я його знайшов. Ну, чому перша категорія – це яка хоче, але не може, бо вона перебуває в рабстві гріха, і вона не може сама. І знаєте, мої друзі там їх кодірували, вжив, ну, вшивали в руку там ампулу, каже, ти вип'єш, ти помреш. Два-три дні проходило, він каже, я не можу, я, хай я лучше помру, але я вип'ю. Так воно, ну, не працює, то, що там вживають. Це іменно тебе пугають. Випив клас. І що він починає ще більше пити? І більше шукає виходу з цього лабіринту, він не може вийти. І таким людям потрібен Бог. І я, ну, друзям своїм, коли розповідаю, що є вихід, ну, як можна вийти, як все полишити, вони кажуть, знаєте, що мені кажуть? Нам соромно прийти в церкву, бо у нас такі вчинки погані, що як я буду перестану перед Ісусом? Говорю, тебе диявол обманює. От саме в, так, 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 в такому стані ти прийдеш, і Бог тебе прийме, як того блудного сина, якого сьогодні згадували в церкві Суламіта, і все інше.
Я не буду довго, ну, приводити приклади. Я думаю, зрозуміло, що я хочу сказати. Я, ну, що я вирішив для себе, знаєте, як я борюсь з гріхом. Ну, коли я вже прийшов до Бога, полишив грішне життя, ну, зараз в мене є три категорії. Це, по-перше, це тверде моє рішення казати гріху ні. Ну, це нелегко. Це нелегко навіть віруючим людям. Але, ну, коли погано, я йду в таємну кімнату, кажу: Боже, дай мені сили, бо я, ну, я сам без тебе без сили. Я не можу навіть дихати без тебе. І знаєте, є багато прикладів наших героїв Старого Заповіту, які були водночас і дуже праведні, і вони падали, падали. І Давид мав певні свої відступи від Богу. І мені подобається Йосип, який біжав від блуда, коли його намагалась звабити жінка. І так і написано, від блуда треба бігти. Да, бо я знаю, що саме ці, цей гріх і цей дух, який з ним дуже тяжко справитись. І це я для молоді кажу. Знаєте, я так на днях слухав проповідників на цю тему, які кажуть, навіть коли ми виїжджали на місію, і стояла дівчина, ну, форма легкого поводження, як їх назвати, блудниця, легка поведінка, да. І каже, знаєте, ми виїжджали подвоє, тому що були випадки, коли служителі, які свідчили, проповідували цим повіям, вони мали відступ від Бога, ну, вони падали. Бо каже, ну, так він розповідає, моя дружина набагато гарніша, ніж та повія, але в неї іде, з неї відходить такий дух, який просто змушує, змушує. І каже, вони ну, під'їхали, так розказували, розказували туди-сюди, а потім він каже другу, каже, газуй, газуй, треба тікати звідси. Каже, я не можу з собою совладати. Це служителі, які не перший рік служать, служать. Ви розумієте, про що я кажу? Ну, це не просто людина з вулиці, яка, знаєте, вообще раз-два і вона спокусилась. Це людина, яка служить, яка вона знає Слово Боже. І вона не може. Бо написано, бігти треба. Ну, я, в такому напрямку боротьба з гріхом. Е, не знаю, все, що я хотів, я думаю, я донес.
Тому хочу помолитись з вами про на, наш стан, щоб ми, ну, ми вміли боротись з гріхом. Бо знаєте, ще класне місце таке, якщо на Ісус його скажу, Ісус каже, я лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Бо без мене не можете робити нічого. Нічого – це зовсім нічого. Ти прокинувся, Бог тобі дав можливість прокинутися. Дав зір, слух, зміг підвестись ти. І якщо ти віруюча людина, то скажи спасибо Господу. Тому ж давайте молитись Господу за все, що ми маємо, і прославимо Його ім'я.